Добрий вечір. Питання до Сергія Станіславовича. Сьогодні термінова новина, що Фернандо Сантуш був звільнений як головний тренер. Як ви реагуєте на таку новину день перед матчем і скільки це має вплив на вашу підготовку до завтрашньої гри?
Ну, це впливає на підготовку, але я завжди кажу, так, ми представили команду суперника, ми показали, за рахунок чого вони грають в атаці, в обороні, але важливо, що завтра покажемо ми. І я вважаю, що команда буде готова до будь-якого моделі гри зі сторони Азербайджану, тому зараз ми представили суперника, але будемо робити корективи.
Питання, чи вас влаштовує те, як зараз працює система національних збірних і, зокрема, молодіжки Унаї Мельгоси? Дякую.
Так, мене влаштовує, і я вважаю, що це дуже важливо, щоб у гравців, які грають молодіжки, в них була ціль, щоб вони потрапляли до першої команди, але потрапляли завдяки тому, як вони грають в молодіжки. І взагалі, як на мене, футбол збірної, взагалі футбол – це те, що ти показуєш сьогодні. Якщо ти вчора показував якусь гру, а сьогодні її не показав, для збірної дуже важливо, щоб гравець показував стабільну гру в своїх клубах, тому що є дійсно конкуренція на позиції, і тоді в тебе є шанс закріпитися в національну збірну. Я думаю, що ті гравці, які вийшли на заміну в матчі проти Франції, вони дійсно заслуговують на цей вихід, і вони отримали дуже важливий досвід на майбутнє.
Mr. Rebrov, I will ask you one general question.
Містере Ребров, вперше за 20 років жоден український клуб не потрапив до групового етапу Ліги чемпіонів.
For the first time after 20 years, Ukrainian club will not play the group stage of Champions League. How this fact have influence of the performance of the national team, and do you see difference between the performance of player from Ukrainian Championship and this from who play abroad?
Як цей факт може вплинути на гру збірної України? І також, чи бачите ви різницю у рівні гри гравців, що виступають в УПЛ, та рівнем гри гравців, що виступають в Європі? Звісно, я був би щасливий, якщо б всі наші топ-клуби виступали в Лізі чемпіонів.
Of course, I would be happy if all our clubs, top clubs, will play in the Champions League, but unfortunately,
Але нашим клубам потрібно проходити 4 раунди кваліфікації перед тим, як потрапити до групового етапу.
most of the clubs has to come for 4 qualification rounds because our coefficient goes down, because if you know, it's in our country is still going war, and this is the problem.
Зараз у нашого внутрішнього чемпіонату дуже низький коефіцієнт. І Україні йде війна.
Of course, it's difficult to play in the league
Це велика проблема. Зараз забагато обставин, які нам заважають.
with some circumstances. For me, this is important that we are playing in Europe.
Але я вважаю, що важливо, що наші клуби взагалі грають в Європі.
Our clubs playing in Europe, represented Ukraine in Europe.
Вони представляють Україну, і це дуже важливо.
This is very important. And I hope and I'm sure for the next year we will fight for the place in Champions League.
І я впевнений, що у наступному році ми будемо боротися за місце в Лізі чемпіонів.
Питання до Сергія Станіславовича. Ну, в якому ментальному стані зараз знаходиться Георгій Судаков після вчорашньої новини, де шахед розбив будинок його сімейний в Києві?
На жаль, ми усі в такій ситуації. Так, зараз, коли я кажу гравцям, і це дуже важливо для нас концентруватися на грі, але у всіх є рідні в Україні, усі повертаються в Україну, усі слідкують за подіями. На жаль, це трапилось з Георгієм. Раніше це траплялось з іншими ігроками, гравцями, коли якісь рідні потрапляли до таких ситуацій. Але я вважаю, що це Додасть більше мотивації гравцям. Ми розуміємо, за яку країну граємо, яких бійців ми представляємо тут на євроарені. І я впевнений, що усе це додасть мотивації нашим гравцям, і завтра вони будуть найбільше мотивовані.